Вітаю вас, мої маленькі розумнички! Малята, нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, зима. Погляньте, будь ласка, на цю ілюстрацію. Що ви бачите на ній? А що падає на землю? Вірно, на землю падає сніг. Явище це називається снігопадом. Малята, сьогодні я запросила до нас на заняття із малювання хлопчика Іванка. Погляньте, що це Іванко привіз із собою. А навіщо взимку санчата потрібні? Діточки, а ви помітили, що на санчатах щось лежить? Що це? Діточки, Іванко у своєму дитячому садочку почав з іншими дітьми готуватися до новорічних свят. І сьогодні він пропонує нам з вами послухати віршик, який він вивчив. Віршик називається «Сніжок», про такий ось, як на санчатах.
Ой, летить сніжок, летить, заміта дороги. Ходять діти на снігу, загрузають ноги. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. А лопатки наші де? Нащо їх ховати? Та ж вони якраз на те, щоб сніг розгрібати.
Малята, що ж летить? А що сніжок замітає? Чому загрузають ніжки? Іванко, дякуємо тобі, що ти розповів такий чудовий віршик. Діточки, я пропоную вам сьогодні намалювати для нашого гостя Іванка, який розповів вірш про сніжок, чудовий малюнок, на якому ми зобразимо сніг, який падає із хмари. Малята, подивіться, який зразок намалювала я. Що на ньому зображено? Так, на ньому зображено дерева, ялинки, будинок. Що падає з неба? А ви помітили, що сніг падає з хмари? Яка хмара за величиною ліворуч? А яка хмара за величиною праворуч? На що падає сніг?
А скільки снігу падає? Діточки, щоб намалювати такий малюнок, нам потрібні будуть блакитний або синій аркуш паперу, гуашева фарба білого кольору, ось такий невеличкий аркуш білого кольору, ватна паличка, серветка та порожня тарілочка. Малята, будь ласка, попросіть ваших батьків, щоб вам намалювали на блакитному або синьому аркуші силуети дерев, ялинки, будинки. Перед тим, як я вам розкажу і покажу, як малювати сніг, який падає з хмари, пропоную розім'яти пальчики і виконати пальчикову гімнастику.
В новий рік зійшли звірята круг ялинки танцювати. Заєць, білка рудолиця, вовк, кабан та дві лисиці. Тільки в норах їжаки настовбурчили голки. Дорогі нам сну хвилинки, ми й самі, як ті ялинки.
Отже, спочатку ми зобразимо над деревами, ялинками та будинком хмари. Беремо аркуш паперу білого кольору, зминаємо його руками в ось таку кульку. Тепер кульку беремо у праву руку і вмокаємо цю ж кульку у білу фарбу. Вмокнувши кульку, починаємо малювати на аркуші паперу вгорі велику хмару ліворуч, а лівою рукою притримуємо малюнок. Ось так притискаємо кульку до паперу і прибираємо, зображуючи велику хмару, з якої буде падати сніг. Потім знову набираємо на кульку фарбу і тепер вже малюємо праворуч маленьку хмару. Коли намалюємо хмари, відкладаємо кульку у порожню тарілочку та беремо ватну паличку. Вмокаємо один кінець палички у фарбу і починаємо зображувати сніг, який падає з хмар. Лівою рукою притримуємо аркуш, а правою малюємо багато снігу. Ось погляньте, легенько притиснула паличку на аркуш і прибрала. Малята, будь ласка, Малюйте сніг, який падає і на дерева, і на ялинки, на будинок і, звичайно, на землю. Діточки, подивіться, який малюнок в мене вийшов. І справді стало біле-біле все навколо. Спробуйте і ви намалювати такі ж хмари та багато снігу, який падає з них. Діти, хто сьогодні до нас завітав на заняття? Як називався вірш, який розповів Іванко? З чого падає сніг, який зображений на малюнку? А що, крім хмар та снігу, зображено на малюнку? Малята, бажаю вам успіху під час малювання, а також задоволення від виконаної роботи. До побачення!